Сьогодні ми будемо готувати домашні налисники з сиром. Для цього нам понадобиться четверо яєць. Змішуємо чотири ложки цукру, одна ложка крохмалу, пів ложки солі чайної, одна столова крохмалу, пів чайної ложки солі і розмішуємо міксером. Так, а зараз, хвилиночку. Так, розмішуємо міксером. Додаємо двісті грамів води і додаємо е, муки чотири стакани поступово. чотири стакани муки поступово. Додаємо молоко, вісімсот грам молока і решту додаємо муки. Решту висипаємо муки і розмішуємо. Так, щоб не було комочків. Ось так можна обвести і знову продовжити. А тепер можна випікати млинці. Ага.
Додаємо в тісто дві столових ложки олії. Так, ось так, для того, щоб, коли жарити млинчики, щоб не доливати кожного разу в сковороду. Бачите, тісто без комочків. Гарне вийшло. Розмішуємо його гарно, щоб з'єдналася олія із тістом. І будемо випікати млинчики. А тепер будемо робити начинку до налисників. Додаємо одне яйце, чотири ложки цукру, ванілін і ізюм. Розмішуємо. Розмішуємо, це буде у нас начинка на налисники. Сиру виберемо вісімсот грамів. Налиснички в нас будуть українські із сиром. А тепер будемо випікати млинчики. Ось так. Виливаємо на сковороду і розподіляємо рівно по сковороді, щоб він не розтікся, щоб був такий рівненький. Так, і чекаємо, поки він схватиться. Поки схватиться, щоб з однієї сторони він піджарився, а потім перевернемо на іншу. Дехто не перевертає, але мені більше подобається, коли млинчик перевернутий, тому почекаємо. Бачите, як він від країв починає жовтіти. Це значить, що підсмажується. Так, почекаємо, і коли підсмажиться, то можна буде перевертати. Так, ще ось уже до краю, до біленьке закривається. От, ну, я думаю, що можна вже пробувати перевертати. Так, будемо перевертати. Так, млинчик ось так не підсмажився. Тепер з цієї сторони. Добре. Ще сек-, три секунди і будемо його знімати.
Так, ось наш перший млинчик вже готовий. Тепер будемо продовжувати і продовжувати дожарювати. Зблизька покажу. Так, ось такі у нас вийшли млинчики, які ми спекли. Зараз будемо робити налисники. Розрізаємо на дві частини млинчик. Так. І кладемо в нього начинку. Ось так. Скручуємо. Так. І готовий налисник. І знову так, складемо в нього начинку, скручуємо. Ось так. Готовий налисник. Налисники готові, можна додати сметанку, можна додати варенячко. Смачного!